Як БіБі запускав планер.
Привіт, малята! Знаєте, що це таке? Це планер. Давайте запустимо його. Ану, вгадайте, де намальований планер?
Може, це?
Малята, це планер? Ні, це ж літак.
Тоді оце планер. Як ви думаєте?
<laughs> Це квадрокоптер. Усі діти знають.
О, тоді це планер. Який він гарний.
О, ну от, малята, я і зібрав планер. Тепер я буду запускати його у небо.
А як він полетить? У нього ж немає мотора.
<laughs> У цьому й суть. Ніхто не знає, як. А я знаю, у планера великі довгі крила. Якщо його запустити згори, то вітер йому дутиме під крила. І планер не впаде, а полетить уперед. І що сильніше дутиме вітер, то вище злетить планер.
Тоді їдьмо швидше за місто. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Краса неймовірна, гарний пагорб. І вітер тут дме зустрічний. Будемо запускати планер. А на планер я встановив міні-камеру. І тепер на своєму планшеті бачитиму усе, що відбувається, ніби я сам лечу у небі. О! Лети, мій планер, лети!
Майстерня БіБі.
Ой, який краєвид! Гей! На мій планер напав орел! Чого він хоче? Адже планер нічого поганого йому не робить.
Напевно, орел вважає твій планер іншим хижим птахом і намагається прогнати його зі своєї території.
Але, але ж так не можна. Мій планер зовсім не птах. Ой, мій планер падає. Що ж робити? О, ні.
Так, мій планер розбитий на друзки. Ще й подряпини на машині. А винен в усьому орел. Ох!
БіБі, треба якось усе виправити.
Добре, що подряпина невелика і буде просто її зафарбувати.
Що ти придумав, БіБі?
Зараз ми зафарбуємо цю подряпину. Тільки тут малюнок морозива. Нам буде нелегко. Які ж кольори нам підібрати?
Може, ці?
Спробуймо. Хм. Ні, якось не підходить.
Тоді оці. Дуже гарні.
Так, дуже гарні. А тобі подобається? <laughs> Тоді пропоную так і лишити. Стало навіть гарніше, ніж було.
А що ж робити з планером, БіБі? На ньому дірки. Так просто не полагодиш.
Так, його треба вести на ремонт. Дуже прикро, що він так сильно порвався. Ой. О! <laughs> Красно дякую. Тепер мені стало не так сумно. А я поїхав лагодити свій планер. Та спочатку доїм морозиво. Ну.
Смачного тобі, БіБі. Як БіБі відвідав парк розваг. Прийшла неділя, вихідний день. І БіБі вирішив сходити у парк розваг. Парк розваг. У парку розваг було дуже багато різних атракціонів, але БіБі дуже хотів знайти автодром. Атракціон, на якому відвідувачі катаються на маленьких електромобілях. Автодром.
О, те, що треба. <laughs>
Ці кольорові машинки рухаються за допомогою електрики. Спеціальний струмоприймач передає напругу в електромотор, який обертає переднє колесо електромашинки.
Ой, обережно!
Яка прикрість! Сталася невеличка аварія. Зіткнулися дві електромашинки. На щастя, ніхто не постраждав, але одна з машинок потребує ремонту. Можливо, БіБі зможе зарадити.
Угу. Ага. Зрозуміло. Від зіткнення у цієї електромашинки тріснула кругла шестерня. Її треба замінити.
Що ж нам вибрати?
Це квадратна гайка. Вона скріплює різні деталі, але нам вона не підходить.
М-м, може, використаємо трикутну скріпку?
<laughs> Ні, скріпка нам потрібна, коли скріплюємо аркуші паперу. Чудово! Це кругла шестерня. Саме цю деталь ми й шукали. Треба чим скоріш її замінити. Ну от, тепер ця електромашинка має працювати. <laughs> Друзі, кататися на цьому атракціоні треба обережно, інакше можна травмуватися.
Діти пообіцяли БіБі, що вони більше не башкетуватимуть і будуть обережними. А БіБі пішов далі. Його увагу привернула кімната сміху. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, кімната сміху. <laughs>
У кімнаті сміху є лабіринт із дзеркал, які дуже кумедно викривляють відображення того, хто в них дивиться. Це дуже весело. Давайте туди зазирнемо. Ого, БіБі, подивися, який ти смішний. <laughs>
Ой! Воу! Це що, я? <laughs> Ой, хто це?
БіБі, це ти? <laughs>
<laughs> М, Когось він мені нагадує. <laughs>
БіБі, ти такий кумедний.
Воу! <laughs> Здається, я тебе знаю.
О, <laughs> нічого собі.
<laughs> Це було дуже смішно. Давно я так не сміявся. Ой, здається, я зголоднів. Мені час перекусити.
Майстерня БіБі.
Хм, навіть не знаю, що вибрати. Усе таке смачне і їстівне на вигляд.
БіБі зголоднів і хоче купити арахіс. Та, здається, він трохи заплутався. Пачка арахісу коштує п'ятнадцять копійок. Друзі, допоможімо БіБі правильно порахувати монетки.
Угу. Хм.
Я думаю, що це буде дуже просто.
Бублик.
Ні, це не бублик, це цифра нуль.
А це що за цифра?
Це число десять. Я впевнений, що усі діти зможуть полічити від одного до десяти.
П'ятнадцять. Нам треба саме п'ятнадцять копійок.
Ура! М-м-м. Смакота! Дякую за допомогу.
Друзі, ми сьогодні чудово відпочили. Ми прокаталися на автодромі, полагодили зламану електромашинку, відвідали кімнату сміху і допомогли БіБі купити горішки, щоб він перекусив. Ми весело провели вихідний день. Як міняти колесо автомобіля?
І один, і два.
У БіБі був кінець робочого дня, і він прибирав у своїй майстерні, коли до нього приїхав новий клієнт.
Ого! Так. Ух ти!
БіБі помітив, що автомобіль чистий, аж блищить. Він одразу подумав, що це не дарма, і спитав.
Ти аж блищиш. А з якого приводу?
І автомобіль розповів про те, що йому прийшов лист із села від бабусі, в якому вона пише, що давно не бачила улюбленого онука і чекає його у гості.
А, класно.
І те, що він за нею теж дуже скучив. Але село дуже далеко, і дорога чекає довга. Хто зна, що може статися. Особливо автомобіль переймався, що може проколоти колесо і не зможе його поміняти, бо не вміє.
А.
А він хотів попросити БіБі розповісти, як правильно поміняти колесо.
Та без питань. Із задоволенням навчу тебе. Його.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Отже, перед нами автомобіль. Ну, наприклад, це ти. Щоб поміняти колесо, нам треба підняти тебе домкратом.
О, тепер нам нічого не заважає і можна міняти колесо. Наступний етап. Треба підібрати потрібний ключ, щоб відкрутити болти, якими кріпиться колесо.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей надто маленький.
А може, тоді цей?
М-м, цей ключ надто великий.
Ну, тоді, можливо, цей?
Так, цей ключ нам якраз підходить. Але буває, що болти дуже важко відкрутити одним ключем, тому застосовують такий неймовірно простий, але водночас ефективний метод – важіль. На ключ надягається довга трубка. Тепер залишилося взятися за трубку у потрібному місці і повернути ключ. Ну що, друзі, хто підкаже, де треба взятися за трубу, щоб відкрутити тугий болт?
Напевно, тут.
<laughs> Ні, це те ж саме, що намагатися відкрутити болт лише ключем.
Можливо, тоді тут?
Ні, труба набагато довша. Є трохи кращий варіант.
Ну, тоді тут.
Саме так. Так буде найпростіше відкрутити будь-які болти. Ура! Ми відкрутили усі болти. Тепер знімаємо колесо і ставимо на його місце запасне. Вставляємо болти і гарненько їх закручуємо. До речі, під час закручування болтів не можна застосовувати важіль, бо тоді можна закрутити їх надто сильно і вони можуть зламатися. Закручувати потрібно просто одним ключем. Ну що ж, це усе. Тепер ти зможеш сам поміняти колесо і не боятися проколів на дорозі.
Майстерня БіБі.
Сподіваюся, що ти без проблем дістанешся до своєї бабусі, і тобі не доведеться міняти дорогою колесо. Нехай щастить!
Завдяки БіБі автомобіль навчився міняти колесо на запасне, і тепер йому не страшно проколоти колесо на дорозі. А ще він навчився застосовувати важіль і може відкрутити будь-які болти і гайки. Дякуємо, БіБі!